Червоні маки зацвіли повсюди. Ой, як же їх багато на землі! Печаль і туга заповзає груди. Одні уже у сонечку й теплі. Ці маки про бої нам нагадали й гарячу кров, що люди пролили. За нашу волю тут вони стояли. І зовсім мало в світі прожили. Та йшли у бій, щоб волю відстояти і рідну Україну у бою. Це наші рідні, дорогі солдати. Ішли у бій за мир і за сім'ю. Це їхня кров тут маками розквітла. Це їхній подвиг чарами цвіте. Тут воїни добра, любові, світла лягли в поля. Тож пам'ятай про те. Червоні маки всюди зарясніли. Ой, як же рясно квіти зацвіли, щоб ми жили, сміялися, любили. Герої наші в небо відійшли. Щороку, двадцять другого червня, український народ вшановує світлу пам'ять мільйонів земляків, життя яких обірвала Друга світова війна. Найкривавіша в світі війна принесла українцям незліченні жертви та страждання, забрала життя кожного п'ятого українця. Сьогодні ми, як ніколи, усвідомлюємо ціну свободи, миру та безпеки. Кращі сини й доньки українського народу знову зі зброєю в руках захищають наші кордони, нашу свободу та наш вільний демократичний вибір. Схиляємо голови перед мужністю нашого народу, який знайшов у собі сили вистояти й вижити, який піднявся на бій, переміг у героїчній боротьбі. І пам'ятаємо кожного героя, який сьогодні віддав життя за рідну Україну. Вічна пам'ять загиблим, честь і слава живим героям. Ми пам'ятаємо.